Їм чотирнадцять, а їх вже навчають виживати. Тільки нещодавно записала ролик про школу та систему нашої освіти, який набрав певне охоплення та викликав суперечки. Ключова думка була така, що школу в тому вигляді, в якому ми знаємо, було створено не для індивідуальності наших дітей, а для того, щоб сформувати слухняних, дисциплінованих робітників, що школа – це модель певного заводу, так, і так легше контролювати натовп, і так легше стандартизувати мислення. Так от такої дискусії, яка почалась у мене в Діректі, о, це начебто гарно, я не пам'ятаю давно, не по мисленню, не по моїй прямій діяльності, по моїй експертності, я не пам'ятаю. Але я всім повідповіла, єдине, що мені запам'яталося, дівчинка скинула мені підручник фінансової грамотності за восьмий клас. Я настільки не повірила тому, що там написано, вона просто прислала мені скрін, я настільки в це не повірила, що я попросила її надіслати мені відео, де вона гортається підручник у руках. Я просто маю вам це зачитати. У попередніх параграфах ми з вами поговорили про те, що таке гроші, звідки вони взялися, для чого вони потрібні. Але це, так би мовити, теорія. Та? А живемо ми в реальному світі, де гроші не падають з неба. Перший red flag, да? Натомість їх доводиться заробляти, грошей постійно бракує, і треба думати, перш ніж витрачати. А ще в реальному світі треба постійно рахувати, скільки залишилося і скільки буде витрачено до кінця місяця, щоб не померти з голоду. А ще ж заплати за комуналку, щоб не відключили воду та опалення. Звісно, можна звернутися до інфошахраїв. Я нагадую, що це блог про сімейний бюджет. Все, в одному абзаці ми одразу перекинуло нас на інфошахраїв. І вони швиденько розкажуть вам п'ять кроків чи десять правил фінансового успіху. Але в реальному світі це чомусь не працює. Тож нам треба вчитися виживати в ньому. Вйо до виживання. Але то ще не все, продовжуємо. Йде поміточка, що ж таке інфошахраї. Інфошахраї – це термін, що використовують для опису людей, які продають інформаційні продукти та послуги. Все, це вже інфошахрай. Курси, семінари, тренінги та книги за завищеними цінами і часто без надання реальної користі. Тобто, якщо є користь, ти все рівно інфошахрай. Інфошахраї покажуть вам, як легко без надзусиль розбагатіти, покажуть десять кроків успіху і п'ять правил витрачання грошей, що зроблять вас фінансово незалежним. Інфошахраї повідують вам, як, торгуючи криптовалютами, зробити із сотні доларів сотню тисяч, навіть не встаючи зі стільця. А тепер слухаємо далі. Ось декілька прикладів назв книжок топових світових інфошахраїв. Понеслась. Роберт Кіосакі, «Багатий тато, бідний тато», Тоні Робінсон, «Крок до величі», Наполеон Гіл, «Думай і багатій», Робін Шарма, «Монах, який продав Феррарі», і Том Ферріс, чотиригодинний робочий тиждень. Прокоментувати, чи вам там самим вже погано? Тепер давайте подискутуємо за рахунок того, що це не роман, це не вирвано з контексту. Блог називається «Сімейний бюджет». Хіба тут є щось про сімейний бюджет? Тут скоріше про переналаштування свідомості. Для чого, згадайте, і була створена школа. Але давайте поміркуємо, що насправді закладається дітям. Гроші не падають з неба, їх завжди бракує.
Треба виживати в реальному світі. Тебе можуть виключити опалення, треба рахувати, щоб не померти з голоду. Акцент не на достатку, не на можливостях, акцент на чому? На боротьбі, на страху, на виживанні. І фінансова модель, яка тут розглядається, лише економія. Тобто дитину з чотирнадцяти років починають програмувати на фокус нестачі, на фокус виживання. Дитина зі школьної освіти може взяти собі паттерну поведінку, що життя дорівнює виживання. Таким чином нашу дитину заземляють. Замість свідомості творця дитині вживляється свідомість кого? Боржника, споживача. І навіть якщо вона круто влаштує своє життя і виростить, в неї може бути залишатися оцей страх, а раптом не вистачить. Це не підручник фінансової грамотності, це парадигма виживання. Ну і тема інфошахрайства. Якимось чином в розділі про сімейний бюджет з абзац за абзацом, навіть у тому самому абзаці, всплили інфошахраї. Тобто знецінюється будь-яка самоосвіта і наставництво. Тобто платна освіта прирівнюється до шахрайства. Плутаються терміни, де усю індустрію знань разом з класичною літературою для дітей маркують під шахрайство, в той час як шахраї – це люди, які обіцяють тобі гарантований стовідсотковий успіх прямо зараз. Що скажете? Подискутуємо?